Чи знали ви, що існує сім видів відпочинку? Як мінімум, таку теорію висунула Сандра Далман Сміт, докторка медичних наук. І причиною, чому ви можете відчувати втому навіть після чудового сну, може ховатися в тому, що не вистачає відпочинку в інших його видах. Давайте ми їх розберемо. Перший – це фізичний відпочинок. Це відновлення фізичної енергії нашої, є пасивний, є активний, активний спорт, прогулянки, масаж, пасивний – подрімати, поспати, полежати. Друге – психічний відпочинок – це щоб втихомирити наші думки від постійного потоку планів, аналізу, просто їх трошки втихомирити і відпочити психологічно. Третій – емоційний – дати свободу своїм справжнім емоціям, не ховати їх за маскою і не стримувати їх. Четвертий – соціальний. Про зменшення негативного оточення і вибір соціальних взаємовідносин, в яких ви відчуваєте наповнення. П'яте – сенсорний. Від навколишнього шуму, від перезбудження наших органів чуття. Шосте – творчий. Якщо ваша діяльність пов'язана з креативом, пошуком нових ідей, творчістю, тоді інколи настає такий момент, коли хочеться перезавантажитися і шукати нові ідеї. І сьоме – духовний. Тут більш про те, що хочеться відчути себе частинкою чогось більшого. Пошук мети, сенсу, бути приналежним до чогось більшого. Це може бути як релігія, так і якась група або організація, чи спільна мета. Важливим пунктиком, що кожному з нас потрібен різний відсоток цих відпочинків, бо наші діяльності вони відрізняються і використання ресурсу, відповідно, теж інакше. Тож, якщо, наприклад, ви працюєте з людьми, тоді вам потрібно більш соціального і емоційного відпочинку. Якщо це про пошук нових ідей, створення чогось, то тут зайде більший відсоток на психологічний і творчий відпочинок. Якщо ви працюєте більш фізично, то тоді, ну, тут потрібно більше фізичного. І в наступному відео я розкажу про те, як кожен з них відрізняється по відчуттях і який саме відпочинок вам би був потрібен.